Тріп. Сем. Прикол показати? Ти ще такого не бачив. Усі просто офігівають. Кілька місцевих мешканців повідомляють про істоту незрозумілого походження. Ми шукаємо щось незвичне і небезпечне. Що ти таке? Від режисера льодовикового періоду відбуваються речі, які мені важко пояснити. Поглянь, він ховається в моїй таці. Ця істота крута і розумна. Це двигун для мого пікапа. Правда, Істик? Ти назвав його Істик? Доженеш мене? Виходить. Зацінила. Хвалько. Тобі не цікаво, звідки воно. Я поверну тебе додому і захищу тебе. І Я тебе люблю. <звук> Обережно! Хто з вас тут водій? Годі, Істик, ти ж не бачиш дороги! <звук> Ану, не лізь сюди! <звук> Я торкнулась його ока. У січні тріб, -то з тобою поговорити хочуть. Я нікуди не поїду. Поїдеш? <звук> Монстр у нього в таці. Це що насправді? Так, крихітко, два світи, я учений хочу допомогти. Це що шукаєш? Тачки, одна команда монстрів. Сподіваюсь, ти чогось навчилась у мене. Я бачила, як ти їздив на велосипеді. Хоч би не забули пристебнутися. пристипнутися. То монстри і стих час тебе нагодувати. Кльова тачка. Дякую. З 12 січня у кіно.